Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами спробуємо розв'язати задачки. Будь ласка, увага! Розв'язувати задачки – це дуже цікаво. Так. Але спочатку пригадайте числовий ряд. Числовий ряд починається з нуля. А далі називайте цифри по порядку. Будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Так, молодець, тільки давай українською мовою. А тепер у зворотньому напрямку. 10, 9,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
6, 4, 0. 0 ми теж не забуваємо.
0.
Так, далі. А ще пригадаємо знаки. Що це за знак? Це знак плюс, так, для поєднання чисел. А другий знак – це знак дорівнює. Він вказує на відповідь, коли розв'яжемо приклад. Костя, доброго ранку. Рада тебе бачити. Так, приєднуйся до нас. І так, дітки, що ж таке задача? Задача – це така невеличка розповідь, що складається з кількох частин. Перша частина – це умова задачі. Це те, що нам відомо. Містить числа, пов'язані з сюжетом. Наприклад, на гілочці сиділа одна пташка, а до неї прилетіла іще одна пташка. Це умова задачі. Друга частина – це питання. Це невідоме нам число, яке повинні відшукати. Ну, наприклад, скільки стало пташечок? Третя частина – це розв'язок задачі. Це хід наших дій. Зараз, Костя, щас ти мені все розкажеш. Тобто, одна пташечка додати другу пташечку дорівнює дві пташечки. Це один і четверта частина – це відповідь на наше питання. Так? 1 додати 1 дорівнює 2.
Тобто на гілочці стало дві пташечки. Дітки, ви зрозуміли?
Угу.
Так, тоді задачка.
Так. Так.
Так, погляньте, будь ласка. В продуктовому магазині мама купила одну пачку молока і один йогурт. Питання. Скільки ж продуктів купила мама? Розв'яжемо задачу. І так, дітки, давайте, що купила мама? Каріна, тільки повністю розповідаємо, що купила мама.
Молоко и йогурт.
Так, одну пачку молока та йогурт, так? Давайте зробимо приклад. Одна пачка – це 1. Далі. Додати 1 дорівнює. Скільки продуктів купила мама?
Два.
Костя, Каріна.
Два, так. Двоє молочних продуктів купила мама. Ну що, дітки, правда ж цікаво? Давайте далі. Так, хто мені допоможе? Хто там у нас на лужку пасеться? Да?
Головки.
Давайте повністю відповідь.
Коровки.
На лужку пасеться.
На лужку пасеться три коровки.
Спочатку, хто в нас пасеться? Одна корова, да? Доросла мама. Далі, та
Одна.
Ну,
скільки всього тваринок
задай питання.
пасеться на лужку?
Три.
Задай питання.
Три, так. Скільки тваринок пасеться на лужку? Давайте розв'яжемо цю задачу. І так, одна корівка – це цифра 1, так? Додати скільки?
Один.
У нас одне телятко? Двоє теляток у нас, так? 1 додати 2. Скільки дорівнює?
Три.
3, так. Троє тваринок пасеться на лужку. Давайте спробуємо далі розв'язати. Хто допоможе, хто хоче відповісти? Так, Костя, давай.
В пустелі.
В пустелі.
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 Йшло. Спочатку
Шло три,
давай буде більша кількість. Скільки їх?
три, три верблюда.
Три верблюди. Так? Назустріч їм хто йшов? Скільки там верблюдів назустріч йшло?
Один.
Так. І який ми можемо, питання, яке ми можемо поставити? Скільки всього, так, верблюдів стало? Один, так?
Один.
Так. Три додати один.
Дорівнює.
Дорівнює чотири.
Чотири. Скільки верблюдів стало в пустелі?
Чотири.
Чотири верблюди стало в пустелі, так? Так, далі. Хто допоможе? На галявині грались, пригали там.
Карина.
Скільки спочатку пригало? Чотири зайчика, так? До них прибігло скільки?
Дві.
Два.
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 Два зайчика. Питання, скільки зайчиків стало на галявині? Що потрібно зробити? Спочатку скільки було? Костя, давай ми не будемо.
Чотири.
Так, а як це ти визнав? Чотири було спочатку, так? Гралися скільки? Чотири, так, зайчик?
Чотири. Да.
Так, якщо два зайчика до них приєднались, це який знак ми ставимо, Каріна?
Шість.
Плюс, так?
Який знак?
Чотири додати скільки? Скільки до них прибігло?
Дві.
Два зайчика. Тобто цифра 2, так? Дорівнює, скільки всього зайчиків стало? Костя.
Ти скажи цифру, ти ж знаєш.
Костя, 4 і вперед рахуємо. Додати ще 2.
Один, два, три, четыре, пять.
І два. Так, еще.
Було 4.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Вперед. Каріна, скільки?
Шесть, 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 шесть.
То скільки зайчиків стало на галявині?
Шесть. Шесть.
Скільки, дітки? 6, так.
Шесть.
6 зайчиків стало на галявині. Далі.
Так, приклад ось такий. Далі. По стежинці лізли 4 мурашки. Так? Назустріч їм лізло ще 3 мурашки. Скільки мурашок стало на стежинці? Який приклад? Почекайте, який приклад ми зробимо? Спочатку скільки було?
Давай, куди ти будеш стрибати?
Спочатку скільки прилізло мурашок? 4. Костя, ти де? Спочатку прилізло 4 мурашки, так? До них скільки прийшли? Погляньте.
Трое.
Ще троє. Так. І скільки ж їх стало разом? Який приклад ми повинні зробити? Костя?
Их стало.
Костя, давай називати. Було скільки мурашок?
Четыре.
4. Прийшло до них.
7, 7, 7 стало.
Почекай. Як це ти зрозумів правильно, але як це ти зрозумів? Було скільки? 4.
Потому что 4.
Додати.
Додати 3 буде 7.
Так, прийшло ще 3, це так, і дорівнює
4. То есть 7, 7, 7, 7.
7. 4 додати 3. Було скільки? 4 мурашки, да? Потім до них прийшло, це знак плюс, якщо прийшли, так? Прийшли ще троє, плюс 3, і дорівнює 7. Всього стало 7 мурашок, так? На стежинці. Далі. У морі плавала одна величезна рибка, так? До неї підпливло ще скільки рибок, дітки? Скільки підпливло рибок?
Сейчас.
6, так?
Я скажу, я.
А ну, уважніше, будь ласка.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Це всього. А спочатку скільки було? Одна рибка, до неї припливло скільки рибок?
1, 2, одна, перша, перша, друга, друга, третя, четверта, п'ята, шість,
Шоста і...
шоста і сьома.
Так, скільки рибок підпливло до великої рибки?
Сім.
7, так? Так, який приклад ми розв'яжемо?
Було риба. Часто.
Одна большая.
Велика.
1, так? До неї підпливло. Це який знак у нас буде? Плюс, так? Правильно, плюс. 1 додати. Скільки ми додамо? 7. Молодець. 7 дорівнює.
Додати.
Скільки всього рибок стало?
Вісім, вісім, вісім.
8 рибок стало. Так, діти, молодці. І так, сподобались вам задачі? Складно було? Ну що, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення. До нових зустрічей.